Минулий тиждень був багатим на події для Регіни Баскет. Спочатку клуб через фінансові труднощі знявся із чемпіонату України, але потім, щасливим чином, знайшовши фінансову підтримку, відродився і навіть провів перший поєдинок проти ТІМ-СКУФ, в якому дав справжній бій фавориткам цього матчу. Першу половину виграла Регіна Баскет із рахунком 30-28. Але у другій половині все ж таки ТІМ-СКУФ згадав, хто має бути у домі господарем, і почав свою справу. 23-7 так завершилася третя чверть на користь уже ТІМ-СКУФ, і відзначимо Мар'яму Ронілі, яка заробила в цьому матчі 18 очок і відзначилась 4 підбираннями. В цьому матчі травмувалася Оксана Письменник, тому функції лідера у Регіни Баскет на себе довелося взяти Анні Покойовій та Катерині Ковальовій. Вони відіграли практично весь матч без замін. В останній чверті точилася рівна боротьба, але наздогнати своїх суперниць Регіна Баскет так і не змогла. ТІМ-СКУФ здобуває впевнену перемогу. Крім Мар'ями Ронілія, відзначимо також в цьому поєдинку і Наталю Скоробатюк. У неї дабл-дабл, 12 очок, 11 підбирань. 69-55 ТІМ-СКУФ перемагає, Регіна Баскет продовжує виступи у чемпіонаті.
Матч был тяжелый, все-таки у нас скамейка поменьше, вот, и плюс еще основной игрок травмировался толчком в спину, ну, спина не смогла она продолжать дальше, Письменник Оксана. Вот, не знаю, как она до завтра, сможет ли врач восстановить. Вот, а так девчонки, ну, были трудности, тяжело было.
Да, в перерыве сделали выводы, потому что, ну, невозможно играть так, как мы играли первые два периода. То есть очень сложно рассчитывать на какой-то хороший результат и расти, да, в игре.